Готуємо найм'якші пиріжечки у вашому житті. Воду змішуємо з кефіром, додаємо дріжджі, цукор та борошно. Все гарненько перемішуємо і ставимо підходити нашу опару. Ось так у нас опара підійшла. Будемо замішувати тісто, додаємо все борошно, оливкову олію, сіль і будемо замішувати наше тісто. Можна руками, а можна в міксері. Коли трошки промішаєте тісто, додаємо ще вершкове масло. І ось таке гарне, еластичне тісто в нас виходить. Готуємо начинку. В мене з сиром. В сир я додала яйце і буду ставити в начинку в пиріжки. Обожнюю такі. Гарненько заліплюємо та смажимо. Пиріжечки виходять справді дуже м'які та ніжні. Навіть песик захотів. А ще я вирішила приготувати з капустою, тому капусту обсмажила та протушкувала, додала спеції і також ставлю в начиночку. З цієї порції тіста у вас вийде приблизно ось таких середніх пиріжків сімнадцять штук. А ще їх можна приготувати з солодкими начинками, з вишнею, з яблуком. Ось такі вони виходять гарнесенькі та ароматні. Насолоджуйся, обов'язково став лайк та підписуйся, в профілі багато рецептів. Смачного!